Ми не народжуємося батьками і матерями, а стаємо ними. Батько і мати повинні мати авторитет. Авторитет не залежить від функцій, становища, позицій, а від цінності людини, прикладу, який вона дає, позитивних рис, які вона має. Найсерйознішою помилкою є бажання за будь-яку ціну бути другом дитини. Тим часом довіру дітей можна здобути не завдяки намаганню подружитися з ними, а завдяки турботі та супроводженню їх на шляху до зрілості. У батьках діти хочуть бачити не друзів. Дітям потрібні батьки, які можуть бути для них зразком, авторитетом. Не можна боятися, що ви втратите дітей, коли суворо скажете їм неприємну правду. Батьки повинні переконатися в тому, що не треба полегшувати дітям їхній життєвий шлях з допомогою постійних дозволів, тому що за багатьох обставин варто чітко і непорушно наполягати на батьківському «ні».